Вітаю, друзі виноградарі! До нас прийшла зима на виноградник. Думали, будемо зимою відпочивати. Як би не так. Снігу насипало гарненько, приблизно більше двадцяти сантиметрів. І в мене на теплицях нагрузка велика. На це йде, я переживаю, якби не сталося якої халепи, щоб не порвало плівку чи не поломило, тому що в мене каркас дерев'яний і не дуже надійний, будемо казати, тому що цю нагрузку я боюсь. Ось є робота для виноградара зимою. Позгрібати оцей сніг з теплиці. Зробив таке зграбало з ручкою, оббив там матерію його, щоб не пошкодити плівку. І ось таким чином і згрібаємо цей сніг з теплиці. А потому той сніг, що от скинули цілі купи, будемо закидати в теплицю всередину. Влагозберігання і більш надійне укриття винограду. Переможемо сніг цей, переможемо варварів північних, які хочуть знищити нас, українці, як націю. Слава Україні, слава Збройним силам нашим, які героїчно нас відстоюють і обороняють. Все буде Україна. Всім вітанечко. Бувайте!